Схоже, у Геншина з'явився новий конкурент, і він пахне старою Англією.
この街は液 体 となった銀のように目まぐるし く 変化す
Зараз ми можемо записатися на бета-тест гри Silver Palace. Це аніме-ар пе ге у вікторіанському сетінгу з детективним сюжетом.
る。真実は
Граємо ми за аніме-детектива, який буде розслідувати дивні загадки, злочини у ретро-футуристичному місті, який досить схожий на старий Лондон.
のさばる の は悪魔。
Тут є все, за що ми любимо ігри, тобто стильний арт, щільна атмосфера старої Англії, розслідування і загадки, і навіть польоти на фантастичних істотах посеред міста.
アシスタントが一人必要。
この街は 液 体となった銀のように目まぐる しく変化する。
Ця гра, мені здається, явно хоче показати такий анімешний сетінг, але в більш такому серйознішому, доріс-, дорослішому вайбу.
真実はもろか。
І мені здається, що якщо вони не спортять її донатом, то вона може бути дуже гарним конкурентом у своєму жанрі.
のさ ばる のは悪魔。
Запис бети у нас відкритий до п'ятого січня. Залишаю ссылочку на те, де можна зареєструватися, так що переходьте, кому подобається такий сеттинг, і спробуйте, можливо, ця гра вам зайде.